У продажу мотоцикл Honda Shadow Slasher чотириста в дуже гарному стані, привезений з Японії, без пробігу, без пробігу по Україні. Повністю весь в оригінальній фарбі, хром в чудовому стані. Кого цікавить більш детальний відеоогляд, можливо, більш технічний відеоогляд, так? Пишіть, дзвоніть, я залюбки все це зроблю, покажу, відповім на всі запитання. Стан просто неперевершений. Кожна спиця просто все як новеньке. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, повторююсь, да, на всі питання відповім. Відео зроблю, якщо треба.